Доброго дня! З вами Юлія Огороднік, і сьогодні в ефірі рубрика «Мандруй Україною». Ми поговоримо про Акерманську фортецю, перлину Південної України. Акерманська фортеця розташована в Одеській області. Її друга назва – Білгород-Дністровська фортеця. Ще з давніх давен ця споруда оповита дуже цікавими історіями і легендами. Її будівництво розпочалось в 14 столітті і тривало протягом 200 років. В 15 столітті фортеця стала турецьким володінням і отримала назву Акерман, що в перекладі означає «білий камінь». Насправді ж фортеця збудована з вапняку. Зовнішні стіни фортеці простягаються на 25 кілометрів і охоплюють територію близько 9 гектарів. Найукріпленішою частиною фортеці є цитадель. З 34 веж збереглося 26. Висота фортечних споруд коливається від 5 до 15 метрів. Свого часу у фортеці побували видатні діячі, такі як Леся Українка, Іван Нечуй-Левицький, Адам Міцкевич, Олександр Пушкін та інші. Що ж, друзі, раджу вам всім побувати у цій прекрасній місцевості нашої України. А з вами була я, Юлія Огороднік, і рубрика «Мандруй Україною». До нових зустрічей у ефірі. Хай щастить!